Головна новорічна красуня змінює адресу. Тепер ялинка стоятиме не на Майдані, де відбувалися трагічні події, а на Софіївській площі. Дерево буде живим, прикрасять ялинку іграшками з усієї України. Бюджет масштабного святкування коштував би столиці понад 5 мільйонів гривень. Утім, усі витрати на себе взяли спонсори, кажуть організатори.
Розуміючи, яка непроста економічна ситуація на сьогодні в країні, наше завдання номер один – провести гарне, затишне свято, витративши із міського бюджету 0 гривень, 0 копійок на проведення урочистостей.
Урочисто відкриють новорічну ялинку 19 грудня. Розпочнуться новорічні святкування з відкриття резиденції Святого Миколая. Також там зберігатимуть іграшки, які виготовили діти з різних куточків України.
Головною родзинкою буде саме така свята святих кімната Святого Миколая, де будуть проводитись майстер-класи і уроки добра. Будуть представлені діти зі всієї України, переможці різних конкурсів, новорічної іграшки, молодих художників, розписаної писанки. І вони будуть творити оберіг, така серветка, яка піде згодом, буде набиратися в скрині і піде бійцям АТО як оберіг.
Ілюмінація, святковий ярмарок, фестиваль льодяних скульптур – і це не весь перелік казкової програми свята. Також на Софіївській площі встановлять дерево бажань.
Хочеться встановити це теж за українську традицію на Софіївській площі дерево бажань. Це вже для дорослих дерево бажань, ці побажання Україні, всьому всесвіту, людству. І це будуть такі стрічки.
Організатори кажуть, такого дійства кияни ще не бачили та сподіваються на здійснення головного бажання українців про мир. Леся Кисарчук, Євген Степанов. Новини УТР.